Так, зараз я тобі швидкість зроблю поменше. А ну ти все рівно не побачиш. А ні, може? Чекай, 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 чекай. Отак швидкість видно?
Да.
Видно чи ні, що змінилося? Ну і все.
Що, відео знімаєте?
Я не знаю, що це Коля щось там.
Фотографію.
Так ти якось знімайте тільки це, а все як.
Володимир Іванович, тут і аудіо записується, так що хай він тихенько знімає.
Вже пізно.
А, він мені.
Аудіо, текст.
Аудіо, текст записується.
Ну, нічого, текст виріжеться, то буде просто відео.
А, ти текст? Ну це треба було мовчати.
Тож так і кажеться.
Ладно. Все там. Так.